Привіт, це твій блог про волосся, і сьогодні в нас було таке питання в коментарях. Що робити і які будуть рекомендації при випадінні волосся? Давайте розберемося з цим питанням раз і назавжди і не будемо робити тих помилок, які зробили вже тисячу людей. Перше, що треба зробити з випадінням волосся, це виявити причину. В чому причина? Бо волосся просто так само по собі не випадає. Тому вам потрібно зрозуміти, це через стрес, через ЖКТ, чи гормональний збій, чи просто у вас там андрогенна алопеція, це коли гормони, коротше, також неправильно працюють, але це у чоловіків зазвичай буває. Тому вам потрібно зрозуміти причину. Щоб зрозуміти причину, вам потрібно сходити до лікаря, який називається трихолог. Він, якщо він нормальний, скоріш за все подивиться на трихоскопію вашу шкіру голови та волосся та відправить вас здати ті чи інші аналізи, виходячи вже з результатів на трихоскопі, які він побачив. Ви здасте ці аналізи та буде зрозуміло, яка у вас причина. Причина випадіння волосся. І від цього вже будуть використовуватись якісь там лікарські засоби, якісь там або таблетки, щоб гормональний фон якось вирівняти, або якісь будуть використовуватися вже там краплі для шкіри голови, або лосьйони, шампуні та все таке інше. Бо якщо у вас просто випадає волосся і ви не розумієте причину, ви будете просто так витрачати гроші. Тому що дивіться, от є у нас волосина, і вона чомусь не хоче жити в шкірі голови. І ви такі, ну зараз я буду стимулювати кровообіг, там, щоб вона там захотіла там жити. Але причина в тому, що її знизу якийсь гормон так бах туди в фолікул, прям б'є її туди, давай виходь скоріш, давай виходь скоріш. І все. І то, що ви там кровообіг зверху цей шторм устраюєте морський, нічого не працює. Кров бігає, але той гормон знизу її б'є. То, можливо, потрібно той гормон просто пофіксити, щоб він не добивав до того фолікула, або взагалі його сказати йому: слиш, хлопчик, давай там зупинись, там, зараз я дам тобі пігулочку, та ти не будеш вже такий на стресі, не будеш бити по моїм фолікулам. Розумієте? Тобто причин дуже багато. І потрібно саме перше, що зробити, найголовніше, сходити до трихолога, не писати перукарям у соцмережах, що мені робити, в мене випадає волосся, в мене залисини. Перукарі не можуть вам цього порадити ну ніяк. Вони можуть знати, як це працює, але вони точно вам не скажуть, які потрібно аналізи вам здати. Вони можуть подивитися також на трихоскоп, але вони ніколи вас не вилікують на 100%, бо вони не мають кваліфікації знати всі ці медичні особливості та стани волосся. Розумієте? Ось така історія. Тому якщо у вас випадає волосся, перше, що ми робимо, пишемося до трихолога, приходимо, здаємо аналізи, і потім він назначає вам лікувальний курс. І це буде найправильніше. Є ще один такий постскриптум. Зазвичай у дівчат випадає волосся через те, що вони дуже-дуже сильно переймаються через те, що в них випадає волосся. Тобто в них такий стрес через стрес. В неї там трошки випадає волосся восени, наприклад, по сезону, нічого там не бачно, ні пробор не стає, вушка не відкриваються там, Не густота, просто от на розчісці залишається багато волосся. І вона така вже починає так сильно панікувати, що саме через стрес від паніки в неї починає дійсно випадати волосся. Ось це робити також не потрібно і потрібно звертати на це увагу. Тому якщо у вас є якісь питання, ви не переживаєте, ви не думаєте взагалі нічого, ви просто йдете до трихолога і вирішуєте це запитання. Але такий маленький ще лайфхак. Якщо у вас проділ не став більше, якщо у вас волосся назад не стало уходити, вушка не відкриваються, якщо у вас тут немає залисин, просто багато волосся на розчісці, візьміть цей клубочок, розпутайте його. Якщо там такі великі на всю довжину волосся, йдіть до трихолога. Якщо там ось такі маленькі, якісь коротенькі, там на пів довжини, звертайтесь до перукаря, у вас просто проблеми з доглядом за волоссям вдома. І все буде в вашому житті нормально. Це був твій блог про волосся. Якщо було цікаво, став вподобайку. Якщо не цікаво, став не вподобайку, дзвони у дзвоник, а головне пиши в коментарях, чи було корисним тобі це відео. Все, на все добре, пусть у вас ніколи не випадає волосся, а відпадають тільки погані бивші. Пока.